Штраф замість попередження. В Україні планують посилити відповідальність за перевищення швидкості. Що це означає для водіїв? Дивіться далі.
Тепер за перевищення швидкості навіть на десять кілометрів за годину доведеться платити. Такі зміни планують впровадити, аби підвищити безпеку на дорогах та зменшити кількість аварій.
Пропонується чітка градація щодо вже перевищення обмежень швидкості, а саме більше як на десять кілометрів, двадцять, тридцять, сорок, потім шістдесят і вісімдесят кілометрів за годину. Збільшуються штрафи, звичайно, хоча мінімальна межа вона в нас не, не змінюється, триста сорок гривень як залишалося, так і є, але збільшуються, звичайно, інші порушення обмежень швидкості. І максимальна у нас буде міра відповідальності у виді штрафу – це три тисячі чотириста гривень.
Щороку через порушення швидкості поліцейські фіксують десятки аварій. Зокрема, на Прикарпатті таких Д Т П з початку року трапилося понад триста.
Якщо говорити про основні причини автопригод, які відбулися протягом звітного періоду, то однією з найбільш поширених є порушення швидкісного режиму. Серед них сто двадцять три автопригоди з постраждалими, де, на жаль, загинуло одинадцять осіб і сто п'ятдесят вісім отримали е, ушкодження.
В'ячеслав – водій шкільного автобуса. Він чи не щодня бачить, як інші кермувальники перевищують швидкість. Новий закон чоловік підтримує.
За перевищення швидкості більш получається аварійних ситуацій. От я перше теж їхав. Він в лоб у лоб мене прижимає і в лоб у лоб іде. Я мушу гальмувати і тікати від нього.
А ось водій Микола вважає, що нові штрафи за перевищення швидкості вводити поки не потрібно.
Я думаю, що насправді трохи зашвидко ці штрафи впроваджувати на даному етапі під час війни. Тобто закінчиться війна, тоді ми можемо говорити про більші штрафи. Насправді на даному етапі люди і так е, бідні, люди і так насправді бізнес е, не працює так, як би мав працювати. Тому е, про штрафи говорити зараз зарано.
Законопроєкт ще розглядатимуть у профільних комітетах. Далі за нього мають проголосувати у Верховній Раді.